Які результати живцювання моїх пеларгоній та що я робитиму з ними далі? Якщо вам цікаво, то мене звати Наталя, і я покажу, як я розмножую свої пеларгонії вже п'ять років поспіль. Отож, шістнадцятого січня я показувала сам процес живцювання. Ви бачите кадри з цього відео, які є на моєму каналі. Кому цікаво, подивіться. Сьогодні двадцять першого лютого і вже є результати. Хочу показати їх і розповісти, що робитиму далі. Взагалі в живцюванні я не новачок. Люблю цю рослину. Вона легка у догляді і розмноженні. Її кущики прикрашають мій сад в різних квітниках. І ось вони, мої красунчики. Перших два тижні я взагалі живці не поливала. Вони стояли під кришкою цього контейнера. Двічі на день її відкривала і провітрювала. Зараз раз в тиждень поливаю водою з фітоспорином через піддон. Внизу стаканчиків є отвори. Час від часу зубочисткою протикаю ґрунт, щоб збагатити його киснем. Зараз покажу, які є корінці. Спеціально брала стаканчики прозорі, щоб слідкувати за цим процесом. Але через те, що вважається, що у прозорому посуді коріння розвивається гірше, ніж у темному, вставила в основний стакан у картонний. І кожен ранок, знаєте, як дитина, заходячи на кухню, першим ділом дивилась, чи є корінці. Ну, я розуміла, що без втрат не буває, два живця, як бачите, у мене пропали. Звісно, шкода. Але от що мене зацікавило. Є стаканчик, де я посадила три живці. У ньому коріння побачила вже на другий тиждень. Його було значно більше. Це підтверджує думку про те, що пеларгонії люблять тісняву. Самі бачите, як гарно наросла коренева. Весь цей час контейнер з живцями стояв в кухні. Температура там двадцять два градуси, але світла замало. Що ж, укорінення то пів справи. Якщо хочемо мати пишний кущик з цієї палички, то треба прищепити точку росту. Тоді підуть в ріст бокові пагони і кущ почне наростати. Залишаю десь два або три вузли. І я рукою, мені так зручніше, можна й ножицями, які попередньо треба продезінфікувати, відщипнути верхню частину пагона. Ось так, як я це зробила. Через декілька годин, коли ранка на рослині затягнеться, я пропшикаю по листу добривом для розсади і біостимулятором кореневої системи, який називається Teraflex Start. Це добриво для поліпшення розвитку розсади, стимулювання кореневої системи, покращення імунітету. І коли мине стрес уже в наших живцях, я пройдусь азотним добривом для того, щоб стимулювати ріст зелені.
А ось оцей горщик я посадила живці залишки, бо стаканчиків мені не вистачило, а викинути, самі розумієте, рука не піднялась. І через брак місця на підвіконні в кухні я їх тримала на холодній веранді. Знаєте, здавалось би, холод не є вдалою умовою для укорінення живців. Але стан цих рослинок мені подобається більше. Вони виглядають здоровішими і міцнішими, і жоден з них не пропав. Звісно, є трохи пожовтілих листочків, але в даній ситуації це для мене є нормою. Та і доглядала я за ними значно рідше, поставила на килимок, щоб кореневій системі тепліше було, час від часу обертала горщик, щоб світло потрапляло рівномірно, слідкувала, щоб листя не торкалося скла, та й поливала за цей місяць тільки один раз. А ось це хочу похвалитись новинкою. другого лютого я посіяла пеларгонію білу. Було всього три насінинки, і всі вони вже на п'ятий день гарно взійшли. Знаєте, я боюсь дихати в їхню сторону, бо пеларгонії з насіння – це для мене вперше. Ось такі вони зараз гарненькі, і дуже мені подобається цей стаканчик з такою високою кришечкою, такий собі міні-парничок. Правда, чоловік бурчить, що я захламляю дім всякими коробочками, стаканчиками. Цікаво, це тільки у мене так. А ось це той ящик з пеларгоніями, який прикрашав квітник ціле літо. Зимував на веранді, із цих кущиків я брала живці. Після того рослини коротко обрізала, підсипала свіжого ґрунту і поливаю один раз в тиждень. Якраз сьогодні буду підживлювати азотними добривами, щоб влітку ці пеларгонії були яскравою плямою мого центрального квітника. А поки бачите, листя вже активно починає наростати. Ви знаєте, для себе я обрала живцювання, тому що, маючи навіть один горщик з рослиною, з неї можна отримати багато живців, а потім вже й кущиків. Та й маточний кущ омолодили, і він тішить вас і надалі. Ну і квітнення буде значно швидше. Ну, а насіння, знаєте, я посію, молюся, щоб воно взійшло, потім пікірую. А ті паростки такі тендітні, такі ніжні. Не знаю, це для мене суцільний стрес. Тим більш, скільки мені тих кущиків треба. Ну, але то як кому легше. Ой, головне, щоб швидше настав мир і спокій. Цього я вам бажаю.